Всім привіт! Серед вузьких вуличок Латинського кварталу, де під бруківкою ховаються віки історії, стоїть місце, яке знають у кожному куточку світу. Це Сорбонна. І це не просто університет, а легенда, яка змінювала уми, епохи, імперії. І якщо Париж – це серце Франції, то Сорбонна – це її розум. Тут навчались майбутні королі, революціонери і філософи. Тут думка перетворювалась на зброю, а слово – на революцію. Сьогодні ми поговоримо про історію Сорбонни, найвідомішого університету в світі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. А все почалося у 13 столітті, у час, коли вулицями Парижа ходили ченці в рясах, коли книги були рідкістю, а знання привілеєм обраних. І саме тоді Робер де Сорбон, простий син селян із Арден, богослов, капелан Людовіка IX, вирішив створити школу для тих, хто мав прагнення до науки, але не мав грошей. Його метою було дати можливість бідним студентам опанувати богослов'я. І у 1257 році з'явилась невелика колегія Сорбонна. Поряд з Болоньєю, Оксфордом і Саламанським університетом Сорбонна стала магнітом для тих, хто шукав знання з усієї Франції, Італії, Німеччини і Англії. Саме тут почали формуватися основи європейської філософії, риторики, богослов'я і права. В її аудиторіях народжувалась інтелектуальна Європа. Але це було не лише місцем науки, це був театр ідей, поле бою між вірою і сумнівом. І саме в Сорбонні читав лекції Фома Аквінський. Фома Аквінський, або як його ще називають святий Тома Аквінський, це один з найвеличайших умов середньовіччя, філософ, богослов, вчений, канонізований святий. І він своїм життям і творчістю заклав основи католицької філософії, етики, теології і навіть логіки. У той час в Сорбонні дискутували про природу душі, про те, чи можна врятуватися без церкви, або чи має жінка душу. Отак от буквально. І саме звідси часто лунали засудження інакодумців. Сорбонна не лише навчала, вона й карала. Вона виступала проти Жанни д'Арк, підтримувала інквізицію, намагалась стримати потік реформаторських ідей. І з часом Сорбонна перестала бути лише теологічною школою. У XVIII столітті, в епоху просвітництва, її стіни вже не могли стримати нові течії. Дідро, Руссо, Вольтер, і хоча не всі вони були студентами Сорбонни, Але саме тут, у Латинському кварталі, іскрили ідеї, що згодом перетворились у полум'я Французької революції. Сорбонна була поряд, коли народ штурмував Бастилію. В її стінах народжувались ті ідеї рівності, братерства і свободи, які перевернули не лише Францію, а й увесь світ. Після Французької революції Сорбонна змінюється. З одного боку, її знеособлюють, намагаючись підпорядкувати державі, а з іншого вона залишається центром академічного життя. У XIX столітті її реконструюють, зводять нові корпуси, амфітеатри і зали для дискусій і наукових дебатів. Тут народжується сучасна французька освіта. Саме тут формуються уми майбутніх лідерів, вчених, письменників від Віктора Гюго до П'єра та Марії Кюрі. Сорбонна приваблювала тих, хто хотів змінити світ. Бібліотека Сорбонни – одна з найстаріших, найтаємничіших у Європі. Вона пережила монархії, інквізицію, революції, окупації і щоразу виживала, бо її захищали ті, хто вірив, що слово важливіше за меч. Заснована бібліотека ще у XIII столітті, і вона була спочатку бібліотекою колегії богословів. Тут зберігали трактати Августина, коментарі до Біблії, сувої з анатемами. Книги були прикуті ланцюгами до столів. І не через недовіру, а через їхню цінність, бо одна книга могла коштувати більше, ніж будинок. Книги переписували вручну, іноді кров'ю. От прям буквально. У деяких манускриптах серед чорнил знайдено залишки людської крові. Сьогодні бібліотека Сорбонни – це понад 2,5 мільйона томів, від античних манускриптів до сучасних наукових монографій. І тут є все: перше видання Вольтера, оригінали дисертації Руссо, рукописи лекцій Кюрі і Пастера, і навіть зошити студентів XVI століття. У деяких з них записи на полях, критика викладачів, нотатки про погоду. І це дає неймовірне відчуття присутності у минулому. Бібліотека поділена на кілька рівнів. Верхні поверхи для звичайних студентів, а підземні зали закриті. Там у товщі каменю зберігаються рукописи, до яких мають доступ лише одиниці. Навіть не всі професори можуть туди потрапити. І кажуть, що є окрема зала, куди входити можна лише у супроводі працівника в свинцевому фартуку. Там зберігаються документи Марії Кюрі. Її зошити світяться від радіоактивності. І навіть через 100 років їх потрібно тримати в спеціальних контейнерах і відкривати лише з дозволу Академії наук.
В бібліотеці є багато скарбів. В архівах зберігається фрагмент трактату Альгазена арабською мовою про оптику, датований XI століттям. Є лист Петрарки, є Чорний кодекс, збірка середньовічного права, переписаного на чорному пергаменті срібним чорнилом. І він настільки тендітний, що його читають лише через цифрову копію. Але оригінал досі зберігається під трьома замками. І це не просто бібліотека, це жива пам'ять європейської думки. Марія Склодовська-Кюрі – постать, яка буквально вивела Сорбонну на новий рівень. Вона стала першою жінкою, яка читала лекцію в цих стінах. Жінкою, яка отримала дві Нобелівські премії з фізики і хімії. Вона приїхала до Парижа з Польщі, практично без грошей, жила в холодній мансарді, ночами читала під слабким світом лампи. А вдень сиділа в бібліотеці Сорбонни, обкладена книгами. У стінах Сорбонни Марія зустріла П'єра Кюрі. Їхній союз був не лише особистим, а й інтелектуальним. Разом вони відкрили радій і полоній, речовини, які змінили медицину, фізику і навіть саму концепцію матерії. Після загибелі П'єра вона продовжила викладати і досліджувати. Під час Першої світової війни вона організувала пересувні рентгенівські кабінети для фронту. Марія Кюрі довела, що інтелект не має статі і що Сорбонна не лише для обраних. Лекції Марії Кюрі згодом стали легендарними. Вона читала про властивості радію, про взаємодію матерії і енергії, про методи випромінювання радіоактивності, про практичне застосування своїх досліджень у медицині. І її аудиторії були переповнені. А ще кажуть, що її лабораторний халат фосфорісував у темряві, бо був просякнутий радіоактивністю. Радій давав надію, особливо в медицині. Він став зброєю проти рака, засобом рентгенодіагностики. І це був свого роду еліксир нової епохи. Але водночас це була отрута. Його випромінювання пронизувало шкіру, кров і кістки. І згодом Марія Кюрі почала відчувати наслідки радію на собі, але вона не зупинила свої дослідження. Її лабораторні журнали, зошити і навіть рецепти, які вона залишила після себе, і досі зберігаються у Франції, в архівах Сорбонни та Паризької академії наук. Але до них не можна торкатися голими руками. Вони й досі заражені, радій залишив там свій слід. Для того, щоб дослідити записи Марії Кюрі, потрібні свинцеві футляри, захисні костюми і спецдозвіл. І все одно залишається небезпека. І навіть через 100 років її почерк залишається радіоактивним. Її тіло, як і тіло П'єра Кюрі, було поховане на кладовищі Сюрен, але у 1995 році їх урочисто перепоховали в Пантеоні поряд з Вольтером, Руссо, Гюго. І Марія Кюрі стала першою жінкою, яка удостоїлась цього вшанування за свої власні заслуги. Але її тіло було настільки насичено радіоактивними ізотопами, що її труну довелося укрити свинцевим саркофагом. Інша постать, що не завжди вписана в історію університету Сорбонна, це Луї Пастер. Він став революціонером мікросвіту. Саме в Сорбонні Пастер читав лекції, що вразили світ. Його відкриття пастеризації, принципів імунізації та боротьби з мікробами врятували мільйони життів. Але шлях до цього був досить складний. В аудиторіях Сорбонни він сперечався з академіками, які вважали, що хвороби виникають з повітря і що мікроби – це вигадка. Пастер довів, що бацили існують, і з ними можна боротись. Він заснував інститут Пастера, але духовною домівкою для нього назавжди залишилась Сорбонна – місце, де його слухали, сумнівались, сперечались і, зрештою, йому повірили. Його слова про те, що наука не має батьківщини, бо знання – це світове надбання, лунали саме тут, в аудиторіях Сорбонни. У ХХ столітті Сорбонна знову опиняється в центрі бурі. У 1968 році, коли студенти в усьому світі виходили на вулиці і коли Франція здригалась від протестів, саме Сорбонна стала епіцентром. Тут народжувалась нова свобода, свобода слова, свобода вибору, свобода мислення. І її захоплювали, її знищили, її вимагали. Паризька весна 1968 року. Це була не лише політична акція, це була боротьба за право думати інакше. А все почалося з дрібниць, обурення через застарілу систему освіти, а також сувору ієрархію відсутності діалогу між викладачем і студентом. Але глибоко всередині кипіла інша пружина покоління, яка більше не хотіла мовчати. Молоді люди, натхненні ідеями Маркузе, Фуко, Сартра, спрагли свободи і рівності, а також сексуальної революції. Вони більше не бажали жити, як їхні батьки. І першою лінією фронту стала саме Сорбонна.
У травні 1968 року студенти захоплюють аудиторії. Університет перетворюється на вулик. У лекційних залах не лекції, а дискусії. На дошках замість формул гасла. Під бруківкою пляж, заборонено забороняти, ми хочемо не дипломів, а життя. Поліція намагається витіснити протестувальників, але замість страху – вибух. Барикади, коктейлі Молотова, студенти ховаються за перевернутими партами, стіни Сорбонни вкривають графіті. На площі перед головним входом палають книжки, не в знак зневаги до знань, а в знак того, що старі знання більше не працюють. Інтелектуали Франції Жан-Поль Сартр, Мішель Фуко, Сімоне де Бовуар стають поруч із молоддю. Сартра заарештовують, а Шарль де Голль, президент країни, тікає з Парижа на військову базу в Бадені. Так Сорбонна знов зрушує не лише освіту, а всю політичну систему Франції. Страйки охоплюють не лише студентів, а й заводи, транспорт і навіть пошту. Країна завмирає, і хоч протести поступово згасають, їхній слід залишається і університет змінюється. Більше діалогу, більше свободи, більше права бути собою, більше жінок в науці і більше студентських голосів у структурах управління. Сорбонна після 1968 року – це вже не лише храм знань, а простір для думки в усіх її формах. Сьогодні Сорбонна – це більше, ніж навчальний заклад, це символ. Її будівлі – це кам'яні свідки 8 століть боротьби за знання. В її залах і зараз звучать лекції, працюють науковці, сперечаються студенти. Вона пережила монархів, революцію, окупацію, війни, протести, реформи і не втратила головного – поваги до думки. І якщо вдуматись, це не просто університет, це живий організм, який дихає, росте, еволюціонує. Це місце, де минуле зустрічається з майбутнім. Тут, під будівлями сучасних кав'ярень і книгарень, зберігаються уламки старовинного Парижа, середньовічного, готичного, часто моторошного. Кажуть, що вночі біля старої вежі Клод Бернара з'являється привид монаха, якого колись вигнали з університету за надто вільнодумні ідеї. Він і досі шукає свої втрачені рукописи. А в одному з внутрішніх двориків старої Сорбонни, у тому самому, де колись студенти сперечались про Євангеліє, парижани бачать постать у каптурі, яка ніби несе в руках вогонь. Одні кажуть, що це дух Жанни д'Арк, яка прийшла за своїми суддями, а інші кажуть, що це алегорія істини, яка переслідує тих, хто зрадив розум.
Біля входу до головного корпусу Сорбонни на старому муру є місце, яке студенти обходять стороною. Це камінь, у якому, за легендою, зашита перша анафема Сорбонни. І кажуть, що там є прокляття, яке було накладене на студентів, які зрадять ідеї університету в обмін на славу чи гроші. У бібліотеці Сорбонни, одній з найстаріших у Франції, є ще одна легенда. Кажуть, що там зберігається книжка без назви, без автора і без інвентарного номера. Вона з'являється лише вночі за повного місяця. І той, хто відкриє її, побачить або своє майбутнє, або свою смерть. У XVIII столітті молодий студент, захоплений алхімією, шукав її десятками років і кажуть, що врешті знайшов, і потім безслідно зник. У XIX столітті кажуть, що її бачили знов, і навіть зараз деякі бібліотекарі зізнаються, в архівах є порожнє місце, де щось має бути, але це щось не значиться в жодному каталозі. Навіть сама архітектура Сорбонни наче зашифрована книга. У її склепіннях і фризах ховаються символи алегорії, відсилки до давньогрецьких міфів, а також до християнських містерій і філософських систем. Над входом до актової зали є статуя богині мудрості, яка тримає в руках ключ. Але цей ключ дивний, він наче не до дверей, а до чогось глибшого, до розуміння, до істини, яку ще треба знайти. А якщо піднятися сходами до верхніх поверхів старої будівлі, то можна знайти зачинені двері без ручки. І їх не відкривали вже більше 100 років. Кажуть, що цю аудиторію зачинили ще на початку Першої світової війни, коли в ній зберігали хімічні речовини для потреб армії. А інші кажуть, що там сталася якась загадкова смерть. Таблички немає, двері без ручки, а ключ, кажуть, було загублено назавжди. А ще колись у Сорбонні вивчали демонологію. Справа в тому, що у середньовічній теології демонологія була важливою дисципліною. Студенти вчилися розпізнавати вплив диявола, класифікувати духів і навіть теоретично протистояти спокусам. Один з найстаріших трактатів на цю тему досі зберігається в бібліотеці університету. І дійсно, в Сорбонні зберігається історія світової науки. Дійсно, саме тут минуле зустрічається з майбутнім. І якщо вдивитись уважніше, якщо пройти вузькими вуличками, що ведуть до Сорбонни, То можна відчути, час тут не зупинився. Латинський квартал – це не просто район Парижа, це живий музей під відкритим небом, де кожен будинок пам'ятає ті часи, коли вулицями йшли студенти в чорних сутанах, говорили латиною, дискутували про природу Бога, смерті і душі. І саме звідси походить назва району Латинський квартал, бо ще в XVIII столітті тут лунала лише латинська мова, мова науки, молитви і магії. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!